Добрий день, малята! Давайте пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, ми живемо в Україні. Україна – одна з найкрасивіших, мальовничих країн у світі. Українська природа багата та різноманітна. В кожному місці можна побачити щось неймовірно гарне. Україна складається з багатьох міст. Чи знаєте ви, в якому місті живемо ми, діти? Так, у місті Дніпро. Воно, як ви можете побачити, досить красиве, квітуче, особливо весною та влітку. Ще, мабуть, ви бачили велику ріку, коли гуляли разом з батьками у місті. Її назва теж Дніпро. Добре, а давайте дізнаємося, як же називаються діти, батьки та усі дорослі, які живуть в Україні. Так, вірно, всі мешканці України називаються українці. Україна і українці дуже схожі, вірно? Всі люди у нашій країні працьовиті, талановиті, сильні та дружні. Ви, діти, теж маленькі українці, адже теж живете в Україні. Як і у кожної країни, у нас є речі, що нас відрізняють від інших країн. Наприклад, люди відрізняються зовнішнім виглядом, національним одягом. А ось Україну відрізняють по певним речам, що мають назву символи. В Україні є свій головний прапор. Мабуть, ви його вже бачили. Він складається з блакитного та жовтого кольору. Блакитний колір – ніби блакитне, мирне, ясне небо над головою, коли немає хмар. А ось жовтий – це колоски, рослинки, що ростуть із землі, з яких потім нам роблять хліб. На державні свята прапор підіймають вгору, щоб його всі побачили. Ще є ось такий візерунок, так званий герб України – тризуб. Він розповідає про те, що ми завжди віримо у найкраще. Він складається з трьох частин – батько, мати та дитинка посередині. А ще у нас є головна пісня всіх українців, яку знають всі мешканці України. Я знаю, ви теж любите пісеньки, але ця музика має дуже важливе значення. Її називають гімн. Це святкова пісня, вона грає на важливих святах нашої країни. Якщо хтось з іншої країни побачить наш прапор або герб, або почує нашу пісню, то одразу нас впізнають, скажуть, це Україна. Ще ви, мабуть, бачили такі речі, як червона калина, вишитий красивий рушник, вишиванка, свіжий хліб, або ще його називають паляницею, квітучі соняшники, лелеки, надзвичайно красиві птахи, український віночок на голову, верба, крашенка, українська хата. Вони теж символізують Україну.
Отже, наша Україна прекрасна, адже тут як дорослі, так і діти можуть вільно жити, навчатися, гратися, працювати, відпочивати, ходити на гуртки. Але слід пам'ятати, що слід поводити себе добре, слухати батьків, берегти природу, допомагати іншим людям, що цього потребують, дотримуватися правил, поважати один одного та жити дружно. Цінуйте, любіть, бережіть, допомагайте Україні. І тоді всі дітки та дорослі будуть щасливими. Святкуйте українські свята. Це дуже важливо. Щастя та миру вашим сім'ям!